Державний секретар США вважає, що спільне майбутнє Польщі і США ще ніколи не було таким ясним. Президент Анджей Дуда прокоментував гарантовані витрати на оборону. Польська поліція закликає не публікувати фотографії з відпочинку, доки відпочинок триває. Державний секретар США Марко Рубіо опублікував заяву, у якій говорив про Польщу, зокрема про тісну співпрацю заради свободи, процвітання, безпеки та демократії. Ознайомився з заявою Ян Пахльовський.
Z okazji Narodowego Święta 3 maja przedstawiciel amerykańskich władz podkreślił, że Polska i Stany Zjednoczone są partnerami w budowaniu bezpiecznej i dostatniej przyszłości dla obu narodów.
З нагоди національного свята 3 травня представник американської влади наголосив, що Польща та Сполучені Штати – партнери у побудові безпечнішого майбутнього та процвітання для обох народів.
Polska radykalnie wzmocniła nasze wspólne bezpieczeństwo poprzez swoje zaangażowanie w NATO i nadal gości tysiące amerykańskich żołnierzy, podkreślił Marco Rubio.
Польща радикально зміцнила нашу спільну безпеку завдяки своїй участі в НАТО та продовжує приймати тисячі американських військовослужбовців, додав Марко Рубіо.
Opisanym oświadczeniu sekretarz stanu wyraził opinię, że wspólna przyszłość dwóch narodów nigdy nie wyglądała jaśniej.
У своїй заяві держсекретар заявив, що спільне майбутнє для двох країн ніколи не виглядало таким ясним.
Podkreślił, że z niecierpliwością czeka na kolejny rok współpracy na rzecz wspólnych wartości. Z okazji święta w centrum Chicago zorganizowana została tradycyjna polska parada Konstytucji 3 maja.
Він наголосив, що з нетерпінням чекає ще одного року співпраці на користь спільних цінностей. З нагоди свята сьогодні в центрі Чикаго відбудеться традиційний польський парад Конституції 3 травня.
Wydarzenia Tysiąca Królestwa Polskiego to jedna z najważniejszych imprez dla miejscowej Polonii. Polacy z Chicago podkreślają, że polska ustawa 1791 roku to drugi po amerykańskim taki akt ustawodawczy 1791 roku to drugi po amerykańskim 71 roku roku to drugi po amerykańskim roku to drugi po amerykańskim taki akt ustawodawczy na świecie.
Головною темою цьогорічного заходу є тисячолітній ювілей Польського королівства. Це одна з найважливіших подій для місцевої польської громади. Поляки з Чикаго з гордістю наголошують, що польська конституція 1791 року є другим після американської таким законодавчим актом у світі.
Ze Stanów Zjednoczonych dla Polskiego Radia Jan Pachlowski.
Політики з Польщі завжди прилітають на парад у Чикаго. Окрім групи, яка представляла польський парламент, до вітряного міста також прилетів Кароль Навроцький, кандидат у президенти від партії «Право і справедливість». Новий президент Польщі має продовжувати піклуватися про розвиток оборони в країні, заявив президент Польщі Анджей Дуда під час святкування Дня Конституції 3 травня. Анджей Дуда наголосив, що зміна Конституції, яка гарантуватиме постійні витрати на оборону у розмірі 4% на рік, є важливою.
Wniosłem niedawno do polskiego Sejmu
Нещодавно я вніс до польського сейму, як ми кажемо на ласку спікера, проєкт зміни нашої теперішньої Конституції. Для того, щоб рівень витрат на оборону був встановлений у Конституції на мінімум 4% щороку. Вважаю, що це дуже важливо, щоб це було гарантоване на конституційному рівні.
zagwarantowane na poziomie konstytucyjnym.
За словами віце-прем'єр-міністра та міністра цифровізації Кшиштофа Гавковського, додавання 4% на оборону не має сенсу.
Prawda jest taka, że rząd Prawa i Sprawiedliwości
Правда є така, що уряд Права і справедливості, коли був за кермом влади, то про безпеку говорив, але не багато змінював. Це наш уряд привів до того, що маємо близько 5% ВВП, А буде їх іще більше в майбутньому.
Jest taka, która miałaby to
Вписування 4% – це де-факто така історія, що мала би це зменшувати.
będzie wydawała na obronę, będzie wydawała masę pieniędzy, bo niezbędne jest to, żeby Polska miała bardzo silną armię, bo niezbędne jest to, żeby
Не знаю, чи було би це доцільним. Польща буде витрачати на оборону, буде витрачати багато грошей, бо обов'язковим є те, щоб Польща мала дуже сильну армію, і напевно ця заповідь президента буде виконана.
niezbędne jest to, żeby Polska miała bardzo silną, bo niezbędne jest to, bo niezbędne jest to, bo niezbędne jest to, żeby Polska miała bardzo silną armię i na pewno to przesłanie prezydenta będzie realizowane.
Конституція 3 травня була прийнята 234 роки тому. Під час першотравневих вихідних і взагалі вихідних не забуваємо про власну безпеку. Багато людей скористалися кількома вихідними на роботі, щоб виїхати з дому та відпочити десь за містом. Однак у злодіїв немає вихідного дня і вони не гають часу в ці дні, нагадує старший аспірант Адам Яхімчак із Воєводського управління поліції в Катовицях.
Jesteśmy w dzisiejszych czasach bardzo transparentni.
У нинішні часи ми дуже відкриті і говоримо про це, любимо хвалитися перед сусідами.
Mówimy o Staramy się tego nie robić. Jeżeli ktoś nas obserwuje, to media społecznościowe, oczywiście wrzucamy tam różnego rodzaju natomiast my zawsze to się musi odbywać bezpośrednio.
Намагаємося цього не робити. Якщо хтось стежить за нами, то він також перевіряє соціальні мережі. А ми, звісно, вкидаємо туди різні фото.
Jeżeli robimy to na gorąco, nie zawierajmy to w takich informacjach, które zamieszczamy szczegółowych informacji, że na przykład wyjeżdżamy w tym dniu, a będziemy wracać w tym, wyjeżdżamy w tym dniu, a będziemy wracać w tym, wyjeżdżamy w tym dniu, a będziemy wyjeżdżamy w tym dniu, a wyjeżdżamy w tym dniu, wyjeżdżamy w tym dniu, a będziemy wyjeżdżamy w tym dniu.
Натомість не завжди це треба робити прямо під час відпочинку. Якщо все-таки публікуємо свіжі фото, то не подаваймо детальної інформації, що, наприклад, виїжджаємо в такий-то день, а повертаємося тоді-то. Нікого вдома не буде, бо навіть і такі публікації трапляються.